Вибори в Україні будуть, друзі. Давайте розберемося, як вони пройдуть для українців за кордоном, як вони будуть віддавати свої голоси, і для українців, які знаходяться на окупованих територіях. Вони досі українці. А це офіційна вже заява Зеленського. Розповсюджуйте це відео. Поїхали. Сьогодні Зеленський це сам офіційно підтвердив. Давайте почнемо з українців за кордоном. Як вони будуть голосувати? Через Дію. Але ви ж маєте собі на увазі, з 26-го року повністю відкривається весь фінансовий моніторинг всіх банкінгів, всіх додатків, револютів, вейзів, абсолютно всього відкривається. І коли ви собі скачуєте Дію на телефон, вона ж бачить все, що у вас відбувається. Особливо це буде підсилено під час виборів, все буде з вашого телефона зчитуватися. І оці ваші приховані якісь там пенсії, розрахунки, десь ви щось не ту копієчку десь перевели лишній раз. Ви ж знаєте, як особливо в Німеччині і вообще по всій Європі це строго, це все буде автоматично передаватись тепер, ну, система спільна буде. От, щоб ви мали собі на увазі отаку історію. Я думаю, Рашка цим буде дуже сильно пользуватися і форсить цю інформацію для того, щоб українці поменше, типу, за кордону голосували. Але це наше право вибрати нового президента, тому, ну, прийдеться чим-то жертвувати, просто приведіть свої фінанси в порядок. Йдемо далі. Як будуть голосувати українці, які знаходяться на окупованих територіях? Це ж нереальний рычаг для Путіна. Він же ж, ну, референдум обычный. Вони там пособирають підписи і все. Але можуть висунути умову наші, що голосують всі через Дію, навіть ті українці, які знаходяться на окупованих територіях. Значить, Путін що? Буде ставити десь якогось свого проросійського там ету, чушку якого-то. Тобто готуйтесь, серед кандидатів може бути російська чушка якась. Я взагалі не удивлюся, якщо Янукович десь там нарисується. Ну, я жартую, звісно, але, напевно, нашій стороні українській придеться піти на якісь такі поступки і десь серед усіх затеряти якогось такого російського пропагандона, бо інакше, ну, Путін дуже жорсткий, бачите, він каже: "Хорошо, я прекращу вам там ракети літати над вами, знищувати вас і так далі, но ви делаете отак, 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 отак". І по-другому з ним ніяк не домовитися, воно ж ненормально, понімаєте? А вибори дійсно будуть проведені під питанням, звісно, чи буде там нинішній президент. Вже ж офіційно заявили, і Зеленський теж каже, що неможливо повернути наші території військовим шляхом, тільки дипломатичним. Значить, ми можемо розраховувати тільки на США, Європу і всіх закордонних партнерів, що вони будуть нам давати кошти, давати зброю, різну підтримку і дипломатично продавлювати Путіна. А Путін <laughs> поставив там орешник в Білорусі, десь там на кордонах позбирав військ, і Європа обосралась. Все, вони вже обосрались, вже менше нам коштів відправляють, техніки, всього необхідного для наших військових і так далі. Вони ж європейці. Європа взагалі слабка і запугана. Їй допомога треба більше, ніж Україні насправді. А ми в неї шукаємо допомогу. Ми всегда на ту Європу надіялися, вона оказалась така, що на неї вона сама на костилях уже еле ходить, та Європа. РФ хоче, щоб ми відвели війська з укріплених регіонів в Україні і створили там нібито економічну зону. Але жодна країна ЄС чи США не буде туди вводити миротворців. Тоді питання, хто там буде керувати. Ну хто? Ну, Рашка потихоньку буде собі ще відхватувати, відхватувати. Українці в Європі, приведіть свої фінансові там різні рахунки в порядок, бо ви голосувати будете через Дію. Дія повністю відкриє для фінмоніторингу все, що у вас там робиться. А ті українці, які в окупованих територіях, я навіть не знаю, що у вас там буде, але скоріше за все будуть, як завжди, ходити з бумажечками, все собирати, а потім напишуть, що за такого-то кандидата більшість проголосували. Це повністю територія, якою буде маніпулювати зараз Путін так, як захоче. І будьте дуже уважні з кандидатами, того що буде 100% якийсь кандидат зі сторони Рашки. Прям фільтруйте максимально це все. Все, друзі, розповсюджуйте, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Україна вже почала підготовку до виборів. Па-па.